Мовленнєва гра "Мешканці річки. Який? Яка?" Привіт, діти! Всі друзі мене кличуть Гаррі, я рибка. І сьогодні я хочу вам розповісти про мешканців водойм. Що ж таке водойми? Повторюйте, діти, за мною. Це океан, море, річка, озеро, болото, ставок. Це все ми називаємо одним словом – водойми. А поговоримо ми сьогодні про річкових мешканців. Діти, ми вже дізналися з вами, хто мешкає у річці. Повторюйте за мною. Карась, рак, щука, окунь, жабка, сом. Якщо карась мешкає у річці, тоді у відповіді на питання, який карась, ми скажемо, що він річковий. Карась річковий. Якщо рак мешкає у річці, то він який? Рак який? Річковий. А якщо щука мешкає у річці, то вона яка? Молодці діти, щука річкова. А якщо окунь мешкає у річці, то він який? Окунь річковий. А якщо сом мешкає у річці, то він який? Так, сом річковий. А якщо жабка мешкає у річці, то вона яка? Молодці діти, жабка річкова. Як ми можемо сказати про всіх цих мешканців річки? Одним словом, вони які? Вірно, річкові. Ви розумнички. Ну що, діти, вам сподобалася наша подорож? Мені дуже. До побачення, до нової зустрічі!